Radio U A Chicago.
Потужний ураган накрив грузинське Батумі. Вітер викорчовує дерева, зриває дахи з будинків. Пошкоджені електроопори та зупинки громадського транспорту. За даними ЗМІ, одне з повалених дерев впало на автомобіль. Загинула, на жаль, людина, яка була в салоні. Через пошкодження ліній електропередач частину міста було знеструмлено.
Через негоду та пошкодження відбулися аварійні відключення у дванадцяти областях України. Значні перебої з електрикою, за даними Укренерго, відбулися у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Київській, Чернігівській, Черкаській, Миколаївській, Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Сумських областях. Тому увага, штормове попередження оголошено майже у всіх областях України. Пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду повідомляють в Укргідрометроцентрі. Оголошено перший рівень небезпеки. Через негоду відбулися аварійні відключення у дванадцяти областях України, яких я тільки що і прочитав. Тому передавайте всім своїм знайомим, родичам про те, що потрібно залишатися вдома і бути обачними.
Погоджуюсь з тобою, Вадимом, потрібно бути обачними зараз, як ніколи, тому що природа не перестає нас дивувати і в поганому сенсі цього слова. Зараз дозвольте нагадати номер нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. І на цій ноті ми переходимо до місцевих новин Сполучених Штатів.
Radio U A Chicago.